Що, ти що знімаєш? Так, всім привіт! Вітаю вас на моєму фітнес-щоденнику. Сьогодні буду тренувати низ. Буду робити це все у машині Сміта. Починаю я першу вправу, це в мене буде тяга на прямих ногах. Румунська тяга, хто як її там називає. Я вже собі поставила бліни. Перший починаю розминочний, як завжди, з меншої ваги. Погнали. Руками берусь десь так, щоб руки були на рівні з ногами. І плавно вниз опускаємося. Це є одна з найефективніших вправ на біцепс стегна і для того, щоб ваша сідниця відділялася отут. Тому що багато хто з дівчат не хоче її робити, бояться, що тут прям дуже розкачається. Ну, нема такого <laughs> насправді. Якщо у вас генетично не виражене стегно, то це тим більше треба робити цю вправу для того, щоб гарно була сама форма сідниць і ніг. Так, зараз в мене наступний підхід, я вже додала плюс 10 кг до нього. Хоча можна на другий не додавати одразу великі ваги. Можна зробити ще з тією, що ви робили і перший, щоб точно зрозуміти, що нічого не защемить. Так, погнали, знімаємо. В колінах чуть-чуть легенько зігнула і назад. Один. Так, я стараюсь вниз, коли опускаюсь, максимально розтягувати біцепс стегна, тому треба це повільніше робити. А вже от наверх можна скоріше піднятися. Є. Так, зараз мені тренування легко заходять, тому що я багато їм, <laughs> є сили тренуватися. Ще плюс перед трен бахнула перед тренуванням, зараз вже мені буде жарко. Тому сили тренуватись є і є сили брати більші ваги. Ну, бо це не сушка.
Вже ти в жимі займаєшся? Ще займаєшся танцем? Ні, я робив, але
Фух. Скільки тут в мене є? 40, 50 кілограм. Треба вже ставити рекорди, можна вже більше брати. Так. Коротше, я знаю, що в мене відео виходять дуже рідко. Буду старатися це виправляти. А то мені всі, навіть мої клієнти кажуть: Оля, що це таке? Чому? Чому нема відео на Ютубі? Мені здається, просто хлопцям простіше. А в нас все залежить від настрою, від того ж, <laughs> чи ти зробила брови, чи ні.
Навели красоту нема відео там.
Що?
А навели красоту нема відео.
Ну так. Тому я хочу взагалі зробити так, щоб в мене відео виходило на каналі регулярно і щоб це було хоча б раз в тиждень. Думаю, що буду так і робити. Так, друга вправа у мене зараз. Я тут знову собі будую конструкцію. Буду робити широкі присідання з платформ, теж Сміта. Вагу залишаю так само розминочну і потім буду додатково ставити ще. Так. До речі, це дуже класні присідання, мені дуже не подобається, тому що вагу цю не важко тримати. Головне собі налаштувати добре ці платформи, щоб було окей. Можна більшу вагу взяти, тому що гантелю важко тримати, а тут якраз буде окей. Так, носки розвертаю в сторони, знімаю, тримаємо туди. Головне, руками я завжди тримаю ближче до корпусу, не отам далеко, бо тоді буде спина боліти. Розвертаємо коліна і вниз сідаємо максимально низько. Вверх, відштовхую сідницями. І не роблю отакий аж нахил, бо тоді ви не можете сісти нормально, це вже як тяга. Спина пряміша і вниз сідай. Так. Тук-тук-тук.
Все, пішла жара на присіді. Показую, що я набрала. <laughs> Ну, до речі, в мене зараз ціль набирати м'язову, так що буду вам показувати цей процес. А потім уже ближче до весни будемо починати сушитися. Так, погнали. Що там добре? Там добре. Чому взагалі я роблю Сміта і мені більше це подобається, ніж з вільними вагами? Тому що тут більш контрольований рух, контрольована вага. Воно ти точно впевнений, що тебе ніде не завалить на одну сторону. І навіть для новачків, мені здається, краще робити в Сміта, коли ви точно впевнені, що воно в одній площині. Бо дуже часто бачу таке, що коли роблять тягу, там на одну сторону завалюється, чи в присяді не досідають до кінця, бо не можуть просто встати через це. А тут воно більш контрольоване. Тому можна тако зайняли його на годину, прийшли в зал, потренили і пішли додому. Хоча, я думаю, ті, хто в залі тренується, не дуже в захваті. Мене якось недавно запитувала клієнтка, яка моя найнеулюбленіша вправа. То це сідничний міст, <laughs> насправді. Вона ефективна, класна, але я просто не люблю її робити через те, що треба багато всього складати. Особливо, коли з вільними вагами робиш. Там мені треба скласти 80-100 кг. Хочеться просто вже нічого не хочеться, точніше після того, коли складеш свій гриф. Так, третя вправа. Зараз у нас по плану. У мене, <laughs> може і у вас, якщо ви зробите це тренування. І буду робити сідничний міст. Так, погнали. Я тут вже собі все налаштувала. Ну, високим дівчатам тут буде значно комфортніше, ніж мені. Тому що я тут не можу низько опустити, тому піднімаю максимально вверх сідниці, наскільки можу.
Так, носки чуть-чуть розвертаю в сторони, зафіксувались і знімаю. Тут треба дуже контролювати спину, якщо ви хочете теж попробувати так в такому варіанті її виконати. Я, наприклад, уже з роками, понятно, що воно вже все напрацьовується. І в мене воно виходить окей. Але якщо ви перші рази будете робити, то головне не прогинати спину. Вона має бути навпаки сюди. Фу, блядь. Трясе мене всю. Мінус, що тут темніє в очах на останніх підходах. Хотіла зробити ще одну вправу, але краще її вам не буду показувати, тому що сама її можу зробити. А якщо ви почнете повторювати, є великий ризик, що ви можете травмуватись, плюс вас не буде кому підстрахувати. Дуже велике навантаження може бути на поперековий відділ хребта. А я знаю дівчат, які байдуже на спину, головне, щоб жопа росла, тому краще не буду вам показувати цієї вправи, буду робити її сама. А ви будете робити випади. 182 пульс. Моє серце покинуло чат.
Фу. Боже, нарешті я це зробила. Забудьте про те, що я казала, що в мене зараз більше сил на тренування. Не сьогодні. Не забуваємо, що все обладнання треба прибирати за собою і не лишати в залі срач. І ще блінчики складати по кольорам, а не як попало. Таке було моє тренування сьогодні на сідниці. Я що можу сказати? Я вже нічого не можу сказати після нього. Хто хоче, повторюйте. І чекаю на ваш фідбек. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І буду дуже рада, якщо порекомендуєте мій канал своїм друзям, які теж тренуються або починають тільки тренуватися. Всім па-па!